Сьогодні в рамках цієї програми відбувається і презентація. Презентація поетичної книжки, яку я маю зараз, називається «Клич Майдану». Ця книжка була видана минулого року в Івано-Франківську. Одним з упорядників і натхненників цієї книжки є пані Дарія Склярик. За кілька хвилин вона коротко розповість про історію створення цієї антології і прочитає вірші. В цій аудиторії є кілька авторів цієї антології, так що мені буде приємно запросити згодом їх на сцену. А поки що я просто хотів би прочитати свій короткий вірш, який був написаний в один з тих майданівських днів, коли ми всі не могли відірватися від рядка новин, тому що новини надходили щогодини. Немає ночі без світанку, немає нам спочинку, там, де ніч освітлена майданом, де кличуть дзвони, і осанну співає світ твоїм синам, нова надія сходить нам. Прошу, пані Дар'я, прошу розповісти про цю книжку.
Слава Україні! Не хочу бути на екрані, але все одно тінь падає. Хочу сказати два слова, кілька слів про книжку «Клич Майдану». Ця книжка в задумі, коли вона починалась, вона мала бути не «Клич Майдану», «Тобою живемо Україну». Тому що коли писалася книжка до 200-річчя Тараса Григоровича Шевченка «Будитель нації», упорядник запропонував мені, щоб, оскільки є в мене багато друзів, щоб, можливо, ми, ті, хто по світах живемо Україною, наша душа там, вдома, біля своїх родин в Україні, щоб ми написали рядки поетичні, зібрали у збірку, присвячені родинам, друзям, рідному краю, Україні. Але поки збирався цей матеріал, я дала клич по соціальних мережах, але за цей час, коли книжка мала вже йти до друку, сталася у нашій краї, Україні, з одного боку трагедія, а з другого боку Революція Гідності. Тому що нарешті народові надоїло бути у ярмі. І тому частина поезії, яка тут є, поетичні рядки 24 українців, які живуть Україною, живуть у різних країнах світу. Поки я говорю, я думаю, що тут на стенді зараз висвітиться, з яких країн і які автори є, можливо, когось ви побачите навіть з друзів.
Тому частина поезії – це є душа, серце, це є те, чим кожен з вас, не тільки поети, живуть. Це є наша любов до нашого краю, яка надихає нас до дій, до життя, до праці. Якби не було там, в Україні, нас рідних, якби не було у нас України, напевно, і ми не були б такими. Взагалі, хочу вам сказати всім, що поетичні рядки, поетичне слово не дається так просто. Тут є душа. І якщо вам тяжко, буває часом навіть мені друзі телефонують, що вони готові на себе руки накласти в якомусь розпачі, за якихось причин. І тоді кажу, повертайте свій мозок до поезії, тому що тут гармонійно збалансовані слова, вони кожному з вас потрібні, вони розраджують, вони надихають, тому що тут є прагнення кожного з нас до любові, до єднання родин, друзів, до єднання з Україною. Але все-таки друга половина присвячена Майданові, тому що ви мене добре знаєте, на кожному Майдані я виступала з поетичним рядком, не тому, що просто писала, тому що це жило в моїй душі. І я не могла, я жила разом з ними, я була думкою там, разом з ними. А тут для того, щоб словом будити, бо більше, ніж слово, не розбудить нічого. Якщо вже щось упаде, розірветься біля вас, це дуже пізно. Зараз я хочу в цій частинці прочитати вам поетичні рядки, які були написані, і хочу, щоб ви пригадали той момент. Це було 30 листопада, тоді, коли саме затягалась ота петля на шиї. Це тоді було, коли було кинуто 2000 беркутівців на 400 в основному молодих студентів. І лягли оці рядки. Вони є актуальними по сьогоднішній день. Прийшла в Україну кривава субота, затягнута в зашморг, на шиї свобода. Вона ще жива, силу духу ще має. Зловіща петля сильніш горло стискає. Згадай, мій народе, що в тебе є руки, звільнись від петлі і не дайся на муки. Не можна нам дати свободу убити, без неї вік будем в ярмі банди жити. Вставай, Україно, народе, не спи, пора перемогу в край рідний нести. Вставай, Україно, гуртуйся, народе, щоб зло в ріднім краю навік побороти. Праотчі бери обереги життя, нащадкам й землі збережи майбуття.
А зараз я запрошую на сцену Софійку. Це є наше майбуття, ради якого ми живемо. А стосовно оберегів, я показала, берімо обереги. Найсильнішим нашим оберегом нас, українців, і кожної іншої нації також, це є слово, рідне слово, яке ви чули ще тоді, коли були у мами під серцем. Наступне – це є наші обереги, обереги вишиття, які мають надзвичайно важливу силу, а ще якщо вони вишиті руками мами і якщо ви це робите самі. Ще одним оберегом, великим і дуже потужним, це є наша солов'їна українська пісня. Я зразу хочу представити і її, щоб вона розказала вірш про вишиття. І зразу хочу сказати, що рядки наступного номера, який у нас буде звучати, це буде пісня, яку ви чули в поезії не один раз. І багато в соціальних мережах питають, хочуть знати, щоб діти їхні знали ці рядки. Це «Моя Україна, мій рід і родина». І сьогодні ви маєте можливість почути ці рядки, окрилені музикою. Вона покладена на пісню. І написала музику цю вчителька із нашої недільної школи автокефальної церкви пані Оленка Музичка. Але вона буде після Софійки. Прошу.
Пролягла вишивана дорога, та й на білім-білім полотні, коли стисне серденько тривога, в ріднім краю чи у чужині, візерунок барвами заграє, ласкою матусі забринить, піснею у душу завітає, веселкову подарує мить. Мама цю доріженьку стелила, вишивала голкою стежки, щоб її любові щедра сила засвітила щастя маяки. Візерунок барвами заграє, ласкою матусі забринить, піснею у душу завітає, веселкову подарує мить.